Вітаю вас, друзі, на каналі. З вами Сергій, і сьогодні у нас чергова рубрика аналітики цін на зерно. Ми будемо працювати в агроботі від Української універсальної біржі, який називається AgroMarketUUB.
Хто пропустив, то це чат-бот у Telegram, де ви можете швидко та зручно, а головне безкоштовно і без посередників продати свою продукцію. Ви просто обираєте, що хочете продати, вказуєте регіон, свою ціну і чекаєте на дзвінки від покупців. Дуже просто та зручно. Переваги агроботу – це аналітика цін, аналітичні огляди ринку, корисні посилання, перелік кредитних та державних програм. Посилання на цей агробот я залишу в описі під відео. Потім я почав отримувати схвальні відгуки від тих, хто скористався цим ботом, і вирішив зателефонувати до розробників, щоб розповісти їм про це. І вони мені розповіли, що в них є ще один зручний бот в Telegram, але вже для того, щоб купити землю. І хочу сказати, що це просто незамінний помічник. Якщо вам потрібно купити земельну ділянку, ви просто вказуєте область та бажану площу. Все. Коли у системі Прозоро продажі з'явиться такий аукціон, ви одразу отримаєте сповіщення в Telegram. Таким чином, ви точно не пропустите цікавий для вас лот. Мало того, якщо вас цікавить конкретна земельна ділянка і ви знаєте її кадастровий номер, ви можете його вказати, і коли її виставлять на продаж, ви одразу дізнаєтесь. Також можна вказати конкретного продавця, наприклад, сільрада, міська рада, підприємство і таке подібне. Щойно вони виставлять на продаж землю, ви відразу дізнаєтесь, яку і де. Тому, якщо потрібно купити землю і ви не хочете щодня шукати нові аукціони, то цей бот зробить все за вас. Користуйтесь. Посилання ви знайдете під цим відео. Український ринок мінеральних добрив повернеться на довоєнний рівень до 2024 року, оскільки споживання добрив відновлюється набагато швидше, ніж очікувалось. Про це розповів Євген Хуриленко, керівник Ощем Retail. За його словами, зростанню ринку сприяло суттєве зниження внутрішніх цін. Він уточнив, що посівна 2022 року мала свою специфіку в порівнянні з цьогорічною, тому що вона проходила в умовах повномасштабного наступу росіян, високого рівня невизначеності, тимчасових зупинок заводів через проблеми з електроенергією та руйнування логістичних ланцюгів. Тож ціна на добрива на той момент мала другорядне значення, і з урахуванням вище сказаних факторів є причини з оптимізмом дивитись на ринок в нинішньому році. За словами керівника з корпоративних комунікацій Group DF Олега Аристархова, починаючи з жовтня 2022 року в аграріїв немає проблем з можливістю купити добрива, проблема в нестачі вільних коштів. Ми виробляємо продукцію пропорційно платоспроможному попиту. Єдина проблема – дефіцит обігових коштів у аграріїв.
Директор з агровиробництва компанії «Нібулон» Костянтин Хмельницький також вказує на поступове відродження хімічної галузі України та ріст обсягів виробництва у 2023 році, оскільки зниження цін на газ сприяє поступовому зниженню цін і на добрива. Костянтин Хмельницький уточнив, що до кінця літа попит на міндобрива буде знижуватись, оскільки аграрії розпочнуть закуповувати їх для посіву озимих культур наступного сезону вже з серпня. Експерт теж не бачить сенсу робити запаси добрив через їх високу вартість. По-перше, це лише заморожує фінансові ресурси, необхідні для ведення зернового бізнесу. По-друге, на ринку, який знижується, немає сенсу закріплюватись за високою ціною на тривалий період. Ми очікуємо, що ціни на добрива будуть ще привабливішими, тому зараз краще їх купувати безпосередньо для використання ближче до терміну проведення робіт.
Отже, аналізуючи ціни, будемо дивитися ціни по заявкам, відповідно в регіоні, в такому, наприклад, як Полтава. Не будемо стрибати по всій Україні, просто поговоримо, які зараз ціни дають на різні культури в Полтавській області. Отже, починаємо ми з пшениці третього класу. Із господарства будемо аналізувати ціни. Відповідно, що нам видають заявки. Максимальна ціна, яку дають покупці, це 6350 гривень за тонну, мінімальна 4205 гривень за тонну. Відповідно, фермери продають пшеницю третього класу максимально 7500, мінімально 7000 гривень за тонну, що трішки не входить в діапазон бажаних цін на купівлю. Йдемо далі. Кукурудза. Полтавська область із господарства. Максимальна ціна, яку пропонують покупці, це 7200 гривень за тонну, мінімальна 4388 гривень за тонну кукурудзи. Тоді як продавці, а саме фермери, виставляють заявки із максимальною ціною 5851 гривня за тонну і мінімальною ціною 4754 гривні за тонну, що дещо викликає невеликий дисбаланс, тому що купувати готові дорожче, ніж продавати. Соняшник по Полтавській області купують із господарства за ціною 13 600 гривень максимально і 11 153 гривні мінімально. Продають же соняшник 12,5 тисяч гривень – 15 тисяч гривень за тонну. Що в нас по ячменю в Полтавській області?
Значить, купляють ячмінь за 4200-7000 гривень за тонну, продають же за 5700 гривень за тонну. Соя в Полтавській області із господарства купується по 18 тисяч гривень максимально і 10 700 і 10 970 гривень мінімально за тонну. Тоді як продають сою за 14 920 гривень мінімально і 19 тисяч гривень максимально за тонну. Ріпак в Полтавській області із господарства готові купувати. Немає заявок. Поки що немає заявок. Це цікаво. А що по гороху в Полтавській області із господарства? А горох готові купувати за 10 500 максимально і мінімальна ціна 8 тисяч гривень за тонну гороху. Жито в Полтавській області із господарства готові купувати за 6600 гривень за тонну. Продають же жито за 5-6 тисяч гривень. Досить цікаво. Що ж тепер по цінах трейдерів? Давайте глянемо. Пшениця третього класу в Полтавській області 5650 гривень за тонну. Так, кукурудза в Полтавській області 5206 гривень за тонну. Як ви бачите, досить багато цікавої інформації. Можна глянути в цьому агроботі ще аналітику, перейти до аналітики на їхній сайт Української універсальної біржі, і де сказано, де є вся аналітика по кукурудзі. Ось, наприклад, тижневий тренд із 19 по 25 травня. Прослідковувалось зниження цінових індикативів станом на 25 травня. Середня ціна заявок і трейдерів складала 5856-5536 гривень за тонну, що менше за показники минулого тижня на 1%, умовно кажучи. За тижневим прогнозом, ціни у глибоководних портах будуть відображати незначне відновлення, що пов'язано із попитом трейдерів і покращенням ситуації з вивантаженням зернових вагонів. Проте варто враховувати, що кореляція буде незвичною, оскільки існує фактор нестабільного надходження нових суден під завантаження.
І далі йде аналітика по регіонах, аналітика цін. Як ви бачите, ціни дуже сильно скачуть, тому що Вінницька область, наприклад, ціна 5400, Закарпатська область 6375, Миколаївська область 4400. Дуже великі стрибки цін йдуть. І далі ціни в портах і на кордонах. Ціни по портах можна подивитись в аналітичному огляді і вибрати для себе досить вигідну ціну для того, щоб продати свій врожай. Отже, таку інформацію хотів з вами сьогодні поділитись. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте палець вверх. Якщо не сподобалось, обов'язково не забувайте поставити палець вниз. Якщо з чимось не згідні, можете написати про це в коментарях.